Позачергове засідання комісії ТЕБ з питань техноекологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Є три питання.
У нас на території Звягельської міської територіальної громади розвернуто дев'ять пунктів незламності. Два із них – це мобільні пункти незламності, які працюють в цілодобовому режимі. Це пункт незламності на Соборності двадцять два Д С Н С і пункт незламності на вулиці Військової Доблесті біля будинку офіцерів. Це пункт незламності під назвою «Добра справа». Ще решта сім пунктів незламності у нас відчиняється за окремим розпорядженням міського голови у разі надзвичайної ситуації, пов'язаної з відсутністю електроенергії в місті більше двадцяти чотирьох годин.
Шановні звягеляни, доброго дня. Сьогодні у нас восьме січня, шістнадцята година, і ми тільки що закінчили роботу комісії по чрезвичайній ситуації і техногенної безпеці, де розглянули ряд важливих питань в особливостях поточного часу. Хочу сказати, що в зв'язку з певними обставинами, які зараз особливо проявляються у безпековому компоненті, це ви бачите постійні загрози обстрілів і ракетами, і іншими засобами, це є велика підвищена небезпека. Плюс до цього певні особливості погіршення погодних умов. Сьогодні ще це все спонукало до того, щоб ми звірили певні позиції по готовності наших підприємств життєзабезпечення, підприємств критичної інфраструктури до оперативного реагування на певні виклики, які можуть бути. Ми сьогодні заслухали діючі плани оперативного реагування по всім підприємствам, загальний план, продивилися, яка є забезпеченість, як оперативно потрібно реагувати, деякі питання комунікації, спільної узгодженості, звірили ще ряд питань, які необхідно сьогодні нам розглядувати. І чому я зараз навіть даю інтерв'ю? Тому що ряд питань, які ми не могли і не можемо розказувати, показувати через службову і за певну інформацію закриту, але у підсумку я хотів би вам розказати про те, що ми сьогодні розглядали. Бо є певні питання, які напряму стосуються і вас. Тобто комунікація сьогодні вас, шановна громада, добрі люди, і комунальних підприємств, які забезпечують ваші умови життя, і організаторів різного ланки владних структур, безпекових структур. Оця комунікація і потребує сьогодні оперативного реагування. Ми заслухали всі плани по кожному підприємству, ми подивилися, наскільки готові, ми проводили, провели певні навчання Як запрацює сьогодні та система в тій чи іншій критичній ситуації, наявність певних резервів по паливу, по е, іншим технічним засобам. Все це сьогодні заслухали, відпрацювали, дали певні доручення, де виявилися певні незручності або упущення, звернули на їх увагу і таким чином десь ще раз поставили на порядок денний сьогодні актуальність цих питань. Далі, другим питанням було це пункти незламності, пункти обогрівів, додаткові пункти обогріву, де ми, можливо, будемо розвертати, якщо буде така виникати необхідність, це теж попрацювали. Ще раз хотів би деякі моменти акцентувати увагу і звернути увагу. Пункти незламності – це пункти місця, де вони облаштовані, готові для того, щоб виникнуть, коли ситуації люди могли прийти, обогрітися, люди могли прийти, отримати зарядження своїх гаджетів. Там у нас працюють старлінки і мати інтернет-зв'язок. Отримати, якщо буде виникне ситуація, відсутність оперативного інформаційного простору, отримати інформацію через рації, бо ми облаштували раціями зв'язок через ці пункти, і вони будуть і пунктами різного характеру, навіть інформованості. Тому я б дуже просив би і вам ще раз знати, де є ці пункти незламності. Дуже сьогодні відпрацьовано, будемо так говорити, комунікація через певні додатки у телефонах. Програма «Дія», хто вміє і знає, користується, у будь-якому місці, де ви знаходитеся, вас направить і покаже, де є пункти незламності найперші, найближчі. Ви можете зайти на наш сайт, де там викладено карта і пунктів незламності, і певних укриттів, де теж можна цим користуватися. Але хотів би наголосити, що ми сьогодні відновили роботу пунктів незламності у питанні їхньої готовності на випадок виникнення чрезвичайної ситуації. Підкреслюю, це не значить, що завтра чи сьогодні можна йти в пункт незламності і він вас там приймуть люди. Пункти незламності будуть відкриватися для людей на випадок чрезвичайної ситуації окремим розпорядженням міського голови. Ми сьогодні їх ще раз оперативно запустили для того, що вони були готовими для роботи у випадок чрезвичайної ситуації. Ще раз перевірили, ще раз готовність, акти готовності і цю роботу. І я на це якраз і наголошую. Ви повинні знати, де це знаходиться, можете піти поцікавитись, які там функції будуть надаватися і так далі. Але це питання зараз відпрацьовуємо. Третє, що я хотів би сьогодні, це мій посил у першу чергу для вас.
Дуже хотів би, щоб ви почули мене і звертаємось до тої інформації, про яку ми постійно говорили десь у поточ... минулому році, двадцять третьому році, е- і в двадцять другому році частково ми про це говорили, що кожна родина, кожна сім'я сьогодні повинна бути готовою до певних викликів чрезвичайної ситуації. В кожному будинку, в кожній квартирі повинен бути запас води, щонайменше п'ятдесят-сто літрів. Виникає питання, а де його взяти, там, ємкостя посуди? Продумайте, де. Є сьогодні безліч різних варіантів, але воно повинно бути у вас забезпечене. Повинні бути певні е, такі е, десь сумки складені для оперативного десь е, залишення помешкання. Ви повинні бути готовими одітися, виїхати, е, залишити приміщення і так далі, тому подібне. Це є ряд інших інструкцій. Ми сьогодні ще раз їх обновимо, вам їх надавали, вони є у вас інструкції. Як бути готовими до певних викликів. Це величезне прохання не ігнорувати сьогодні ні звуковими сиренами, які ми подаємо, і вони автоматично сьогодні відпрацьовані. Ви бачите сьогодні інформацію в різних додатках, де, що і як пролітає. Але сьогодні ви чули і бачите, що ракети летять, ну, наприклад, до Львова залітає за п'ять хвилин. До нас десь, в принципі, це дві хвилини. Це оперативність швидкого реагування, це ну, не може бути такою розважливою і затяжною. Е, насправді на сьогоднішній день є великі загрози. Ворог, клятий ворог, він сьогодні хоче інтенсивно десь е, посилити е, і обстріли, тому що погодні умови, вони хочуть для цього використати пониження температури, е, критична інфраструктура підприємства, в першу чергу енергетична, теплова інфраструктура. І в зв'язку з тим, що ці обстріли є дуже неточними, як ви бачите, вони не є дуже точними, то невідомо, куди і де може впасти та ракета чи інше. Тому є величезне прохання не ігнорувати. Завжди десь бути щонайменше у е, місцях, де там є дві стіни, не стояти біля е, скла, біля вікон, не заглядати, не дивитися, а де там що літає і так далі. То подібне. Це не кіно, це безпека вашого життя. І я звертаюся і наголошую, і прошу, і запрошую вас бути безпечними. Ви, хто поряд з вами, навчайте, підтягуйте, беріть людей і будьте безпечні, і ну, не ігноруйте тих рекомендацій, тих питань. Частіше звертайтеся до наших сайтів, там є певні інструкції, там є локації, де яким чином як скористатися, в якому оперативному часі ми Постійно даємо, причому оперативно, круглодобово інформацію. У нас є запущена гаряча лінія, яка круглодобово працює. Тут круглодобово працює штаб для того, щоб оперативно реагувати на певні, не дай Бог, виклики, які можуть бути в нашій громаді. Е, бережено Бог береже. Да? Ми розуміємо і це говоримо. Ми знаємо, що ми повинні зараз десь робити. Ми е, десь організаційно це забезпечимо. Але є величезне прохання до вас, до нас всіх разом. Спільно, спільними зусиллями один одного берегти. Хай нам Бог помагає, хай Бог нас береже, а вас прошу почути все те, що я говорив. І додаткову інформацію, яку ви забажаєте отримати, звертайтесь на наші сайти, слідкуйте за різними іншими інформаційними порталами. До речі, навіть і національного рівня зараз дуже багато інформації на цю тему подається. Будьте уважні, чуйте її і нею користуйтеся. До слідуючої зустрічі, дякую за увагу.